З танків, градів та артилерії російські окупанти стріляли по Авдіївці минулої доби. Внаслідок обстрілів травмовано місцевого жителя, повідомив Суспільному начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
За минулу добу 30 масованих обстрілів відбулося по місту. Маємо одну поранену цивільну особу, чоловік 87-го року народження. Ворог позавчора ввечері десь біля 20-ї почав свої штурмові дії і трохи більше ніж доба відбувалися штурмові дії північніше від Авдіївки, Красногоровка в цьому напрямку.
Наступ росіян поблизу Авдіївки цієї доби був безуспішний, кажуть у Генштабі.
На Авдіївському напрямку противник невдало атакував в районах Кераміка та Авдіївки Донецької області. Завдав авіаційного удару поблизу Авдіївки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. Серед них Новокалинове, Керамік, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське Донецької області.
Поліція області зафіксувала 18 російських ударів по Донеччині, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький. Окупанти били й по Мар'їнській громаді.
Ракету С-300 ворог спрямував на Костянтинівку, зруйнував будівлю підприємства. Інформації щодо жертв серед цивільного населення не надходило. Внаслідок артилерійського обстрілу травмовано цивільну особу в селі Іванівському Бахмутської територіальної громади. Артилерією окупанти накрили Щербинівку, пошкодили 8 приватних осель. Ще дві домівки пошкоджено у Торецьку. У Шахтарському під ворожі снаряди потрапило 7 приватних будинків.
За даними прес-служби Донецької облдержадміністрації, у Часовоярській громаді ударами росіян пошкоджено 4 приватні будинки, господарчу та промислову споруди. У Званівці обстрілами з РСЗВ повністю зруйновано 2 будинки, пошкоджено ще 4. У Переїзному зруйновано та пошкоджено 9 житлових будинків. Крім того, російські окупанти обстріляли Міньківку та Роздолівку Соледарської громади. Олександра Зоз, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.